Іван Франко, Захар Беркут. Художні засоби, особливості мови повісті, роль діалектизмів у творі, значення повісті. Захар Беркут – це історична повість про побут і боротьбу жителів Галичини, Прикарпаття у тринадцятому столітті. Ключовими словами нашого уроку будуть терміни сюжет, образ-символ, застарілі слова, діалектні слова, пейзаж, метафора, епітет, порівняння. Сюжет – це система подій у художньому творі. Художній, кожен художній твір починається експозицією. Експозиція – це знайомство. Знайомство з місцем твору, місцем дії, часом та героями. Експозицією Захара Беркута є опис села Тухлі, знайомство з героями твору. Зав'язка. Зав'язка – це початок подій. Якби не було зав'язки, то не було б дальших, подальших подій. І тому зав'язкою Захара Беркута є приїзд Тугара Вовка, знайомство Мирослави та Максима під час полювання на звірів і також, напевно, напад монголів. Громадський суд над Захаром Беркутом, напад монголів, полон Максима та інші дії, які пов'язані з боротьбою тухольців проти навали, монгольської навали. Кульмінація – це найвище напруження у творі. Кульмінацією Захара Беркута є загибель монголів від води, пропозиція обміну Максима на життя монголів. І розв'язка, порятунок Максима, останнє слово Захара Беркута. Оскільки твір Івана Франка написаний про далекі минулі часи, то у творі є багато натяків на те, у що вірили наші далекі предки. Це було тринадцяте століття. Християнство ще не було настільки поширене, воно тільки вкорінювалося, а тим більше в Прикарпатті, і тому жителі Прикарпаття більше вірили у багатьох богів. Сторож. Сторож – це животворний цар велетнів. Це добрий дух, котрий, бачилося, пильнував входу в Тухольську долину. Чому тухольці так поклонялися сторожу? Існувала давня легенда про те, що на території теперішнього села Тухольки було озеро. Озеро се було закляте, в нім не було нічого живого, а котра звірина напилася з нього, мусила згинути.
Озеро було під опікою Морани, богині смерті. Але раз так сталося, що цар велетнів посварився з Мораною і, щоб зробити їй наперекір, ударив своїм чародійським молотом о скалу і розвалив стіну, так що вся вода заклятого озера виплила і стратила свою дивну силу. Ціла околиця раптом е, ожила. Дно озера зробилося плодючою долиною і зазеленілося буйними травами та цвітами. В потоці завелися риби, поміж камінням усяка гать, у лісах звірина, в повітрі птиця. Зате розлютилася Морана, бо вона не любить нічого живого, і закляла царя велетнів оцей камінь. Отже, сторож – це добрий дух, котрий пильнував входу в Тухольську долину. Беркут – гордий, мужній, сильний і волелюбний птах, який є оберегом дому Беркутів. Жителі села Тухольки, практично кожен житель села Тухольки мав свій оберіг. У когось сокіл, у когось яструб міг бути, орел. А також слово «беркут» ми пов'язуємо з головним героєм, адже прізвище головного героя Захар Беркут, який, очевидно, теж є оберегом Тухольської громади, оскільки був найстарішим чоловіком у громаді, наймудрішим чоловіком у громаді, найвиваженішим чоловіком у громаді. Липа. Дар царя велетнів – знак перемоги над Мораною. Дерево липа росло на території за селом, на території долини. Біля дерева збиралися тухольці на копу, тобто на раду, і для тухольців липа була символом перемоги життя над смертю. Оскільки Іван Франко написав твір Захар Беркут про тринадцяте століття, він не міг обійтися без застарілих слів, змальовуючи далеку епоху. Застарілі слова, як ви знаєте з української мови, поділяються на історизми та архаїзми. Історизми – це слова, що вийшли з ужитку разом з позначуваними ними поняттями і не мають у сучасній мові синонімів замінників. Тугар зі своїми гістьми вибирався на лови, мов на війну, з запасом стріл і рогатин, зі слугами, запасами живності, навіть з досвідним знахарем, що вмів замовляти рани. У цьому уривку бачимо історизм, слово «стріла» як зброя, якою тепер ніхто не користується, рога, рогатина – це була важча зброя, якою теж ніхто тепер не користується, нема такого слова рогатина тепер, тому що нема поняття. І слово знахар – це лікар, який вмів зашептувати рани, замовляти рани. Це слово теж, якщо є, то зовсім іншому значенні. Також історизмами є слова боярин, дружина, дружинник, хлоп, хоругва, сагайдак, лучник, смерть, дідицтво. Ці слова нічим, ніякими іншими словами не замінилися, вони пропали, вони зникли, оскільки зникли поняття, які ці слова позначали. Архаїзми – це слова, які замінилися іншими словами. Але архаїзми позначають поняття, які існують в наш час. От дивіться, над шумним гірським потоком на зеленій поляні серед ліса стояли шатри ловців. Курилися раз у раз величезні огнища, де висіли на гаках кітли, оберталися рожни. Огнища – слово застаріле, архаїзм, замінилося словом вогонь, вогнище. Кітли замінився іншим словом, скажімо, от каструлі величезні, рожни – це є туші великі м'яса, тобто туші вбитого звіра, які наколювалися на гаки металеві і крутилися на вогнищі. Також архаїзмами є слова, які Іван Франко вживає. У повісті це слова уста, губи, рамена, плечі, побідитель, переможець, оружжя, зброя, огнище, вогонь. Крім застарілих слів, тобто слів, які не вживаються в нашій мові, Франко дуже багато вживає діалектних слів. Діалектні слова – це слова, які вживаються на певній території, вживання яких обмежене певною територією. І, звичайно, Прикарпаття має своїх дуже багато цікавих діалектних слів. Дуже багато цікавих слів, які не зрозумілі жителям, скажімо, Східної України або Центральної України. Діалектні слова – це не застарілі слова, вони не вийшли в вжитку, вони вживаються і досі на території Прикарпаття. Це живі слова, але це слова, які в літературній мові заміняються іншими. От дивіться, прецінь – це одначе, пристати, наприклад, я пристаю на твою думку, тобто я погоджуюся. Стрій – це одяг, остатній – останній, вивіз – це вузька дорога між горами, ломи – це повалені вітром дерев. Іван Франко використовує надзвичайно багато діалектних слів, особливо ці діалектні слова звучать у мові персонажів, і завдяки використанню діалектних слів твір передає колорит Карпат, колорит Прикарпаття.
Франко – майстер психологічного пейзажу. Глибока тиша стояла над горами. Нічні сумерки дрімали під темно-зеленими кронами смерек. Повзучі зелені поясники вилися попід ноги, плуталися поміж корінням величезних вивертів. Бачимо, в цьому уривочку є дуже багато, надзвичайно багато художніх засобів. Тут є і епітети, і метафор багато. Можемо виділити метафору. Нічні сумерки дрімали. Що таке метафора? Це перенесення рис з одного предмета на інший на основі подібності. Густі сумерки лягли на підгір'я, маємо ще одну метафору. Лісисті Тухольські гори задимилися, мов незлічимі вулкани, готовлячись вибухнути. Мов незлічимі вулкани – порівняння. А сонце сміялося. Ясним гарячим промінням воно блискотіло в калюжах крові, цілувало посинілі уста, і таким самим ясним гарячим промінням воно обливало зелений ліс і чудові запахущі квіти. Сонце сміялося – метафора, цілувало сонце посинілі уста – метафора, епітет ясним, гарячим, хоча, звичайно, епітетів тут є набагато більше і чудові запахущі. В передніх уривках густі сумерки, лісисті е, гори, темно-зелені крони смерек, е, повзучі зелені пояс, поясники, глибока тиша. Це тільки три уривочки, на яких ми можемо побачити, як Іван Франко володіє мистецтвом пейзажу, який в нього вишуканий пейзаж. І, напевно, він не буде зайвим, тому що пейзаж дуже органічно вплітається в загальну канву твору. Твір Івана Франка «Захар Беркут» двічі екранізований. Перша екранізація була, відбулася тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Український режисер Леонід Осика зняв фільм п'ятдесят років тому. Фільм був популярний, але здебільшого популярний був на теренах України. дві тисячі дев'ятнадцятого року українсько-американський художній фільм «Захар Беркут» вийшов, вийшов зусиллями двох режисерів – режисера Ахтема Сейтаблаєва і американський режисер Джон Він. Звичайно, що фільм «Захар Беркут» дев'ятнадцятого року – це касовий фільм, це фільм, який вийшов на терени Європи. Ахтем Сейтаблаєв зробив величезну річ, він показує Івана Франка світові. І я думаю собі, що Іван Франко тільки відкривається для нас як цікавий автор, автор історичних творів, автор психологічних творів, автор детективів.
І попереду ще не одна екранізація, не одна, можливо, театральна постановка за творами Франка або, можливо, за мотивами його творів. Франко сучасний. І це стверджує фільм «Захар Беркут» дев'ятнадцятого року. Завдання. Можете собі вибрати одне з завдань і дати на нього відповідь. Перше. Визначте, за допомогою якого художнього засобу автор розкриває почуття Захара Беркута. Старий Захар, досі такий сильний і незламний, тепер тремтів, мов мала дитина, і, закривши лице руками, ридав тяжко. Чому Іван Франко надає перевагу чорному кольору, змальовуючи чужинців у повісті? Незвісні чорні люди, чорні почвари, чорні страшні голови. З якою метою і які художні засоби автор використовує в уривку, хоч і в путах я все буду вольний чоловік. У мене пута на руках, а в тебе на душі. Чи зміг би Іван Франко обійтися без діалектної лексики? Що втратила б повість?